Доброго ранку всім, мої хороші. Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю вас з Закопаного. Хто не в курсі, хто новий на каналі. Я показую життя в Закопаному українки. Закопане — це місто туристичне в Польщі. Тож запрошую всіх на канал, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. У нас сьогодні така пасмурна погода. Пасмурна, пасмурна. Ну нічого, сьогодні я працюю, тому мене взагалі не цікавить, яка погода плюс-мінус, <laughs> тому що я все рівно працюю. Всім бажаю гарного, чудового дня і гарного перегляду, звісно. Я щось знову почепила свій мікрофон сюди, для того, щоб було краще чути. І я не знаю, мені здається, що він рипить. Я тільки вчора записала відео відгук про те, що мені дуже сподобався цей мікрофон, який я купила на Тему за 60 злотих, чи скільки там він стоїв. Зараз покажу вам, як він виглядає. І, в принципі, він мене влаштовував до цього сьогоднішнього дня, тому що якось почав рипіти. Отакий. Тут дві таких цих штучки, фішечки. Їх чіпляєш так сюди. І все. І до телефона є такий переходник. І, в принципі, було все хорошо. Не знаю. В общем, работаем, мої хороші. У мене такі класні види на телевізорі. Так що кайфуємо. Блін, у мене такий великий кабінет, а як діло доходить до того, що треба записати відео, я просто не можу собі ніде поставити камеру, щоб мені нравилось. В одному місці, там, де мені нравиться сидіти на кріселку, удобно, що можна з вами поболтати, з вікна йде світ і воно засвічує. Якщо повернутися з другої сторони, то просто немає де поставити телефон. В общем, я вже ходилася, крутилася і за цим столом записувала. Ну і, короче, зараз придумала, що я, наверное, сяду сюди на кресло. Сейчас. <laughs> Тут трохи включила світ. І тут мої цвіточки на фоні. Кстати, удачні купила цей раз в Лідлі цвіти. Вони так розпустилися, прям супер. Один тільки зав'яв щось. Ну, один, нічого страшного. 9,99 стоїть такий букетик цвітів. В принципі, нормально. А чого я зараз включилась? Тому що у мене ну, ще половини десятого немає. В общем, на 9 часов була клієнтка. Ну і опять же, продовжаємо тему мінусів мастера маникюра. Ну, не мінусів. Я, допустим, не воспринимаю це як мінус.
А просто як возможность мені записати відео, там, не знаю, порішати якісь діла. В общем, клієнтка думала, що вона на 12 сьогодні, а вона на 9. Ну і прийшлось їй записати на інший день, тому що вона вже не вспіє приїхати. Ну і короче. В общем, такие есть издержки профессии мастера маникюра. То ми думаємо, що на другий день, то ми думаємо, що на другий інший час. Вчора клієнтка прийшла, а я роблю іншу клієнтку, вона: "Ай, блін, типа на сьогодні, а прийшла вчора". Ну, то есть ми так трохи путаємо. У мене, кстати, було таке в Україні, коли я ще працювала там майстром, і <clears throat> на той момент я не могла собі знайти якесь таке приложення, в якому би я могла записувати клієнтів. І я записувала в блокноті. Ну, а ви представляєте, да, допустим, пише клієнтка, а твій блокнот десь там знаходиться. Ти вроде би запомнив, потім забув записати, потім на це місце записав другу клієнтку. В общем, там була така путаниця, що просто капець. Потім я вже почала писати в календарю, в такому, в телефоні в обычном. Ну і там вже було легше, но все равно бувало таке, що, допустим, я сама записувала клієнток двох на одне місто, наприклад. Вот. А тут, коли я приїхала, я знайшла собі класну-класну програму, там, де можна вести запись клієнтів, і відразу ти скидуєш смс-ку клієнтки, щоб вона понімала, коли вона записана, вона собі може зайти, подивитися, передивитися і все таке. Но не всі клієнтки заходять і передивляються, і із-за того така путаниця. Було б ще хорошо, якби я накануне, допустим, за день висилала смс-ку, но в цій програмі автоматичного цього немає. А якщо це робити вручну, то в мене немає времени, я буду забувати. Із-за того я все планую, ну, люблю все робити, щоб, ну, типу, воно автоматизовано було і робило все саме, тому що я вічно кудись бігаю, щось делаю, і я просто буду забувати. А так програма вислала і все. І за того мої, в принципі, всі клієнти знають, що треба перевіряти смс-очку перед візитом. Ну, бувають от такі от непредвиденні обстоятельства. Сразу кажу, що я, в принципі, на них не обіжаюся. Це може поначалу, знаєте, коли клієнтів у тебе мало, то ти за кожного клієнта думаєш, що, блін, нужен був клієнт, тому що так і так. А зараз у мене, в принципі, клієнтів достатньо, і якщо один клієнт перенісся з одного часу на інше, то я просто кайфую, що в мене є время на якісь мої другі діла. Наприклад, щось поділати або просто випити кави. Ну, то есть отдохнуть, развлектися, отвлектися. В общем, ну ви мене розумієте. Так що в мене зараз є трошки часу, я не знаю, в принципі, зараз позвоню мамі, може, ми з нею вийдемо на вулицю, погуляємо. Сьогодні Богданчик вдома, вони, це ж сьогодні і завтра ще, да? В них 3 дня. Дітки в школі екзамени здають восьмий клас, а наші сидять вдома.
Я вибачаюсь. Це на погоду, це не я. В общем, і може сходимо кудись прогуляємося, не знаю. Так що так от. Записала тільки що відео, переслухаю, а там якісь шуми, треба попробувати щось і змінити, тому що мені не подобається такий звук. Які є плюси в мікрофоні і чого я взагалі хочу писати на мікрофон? Тому що коли йдеш так от біля проїжджої часті, то не дуже чуть самі машини, оці всі шуми, а чуть дуже хорошо твій звук, голос, да? А це все подавляє мікрофон, всі лишні шуми. Ну щось у мене проходить не так, не знаю що, що воно у мене шумить. Или все-таки мікрофон поганенький, ну або не знаю я. В общем, так. Поняла, я йшла, і у мене ця штучка тільопалася, і воно шуміло. А тепер я поняла, що його треба нести рюкзак в руки, щоб нічого не шуміло, і тоді буде, в принципі, більш-менш нормально. Ну, в общем, вроде би трохи знайшла я проблему, но мені кажеться, все одно мікрофон трохи такий слабуватий. Хоча ціна мене устроїла повністю. І я вже думала, буду їхати у відпустку, класно, не буде проблем, буду записувати відео, ну, в общем. А получилося, що ні. Ну нічого, ще зараз протестую до самої відпустки, а там будемо дивитися. Оказався, самий класний мікрофон – це проводний. Він пише саме круто. Ну, з ним не так удобно. Зайшла в Жабку, купила собі водичку і йду далі. Мені кажеться, що починає покапувати дощ. А в мене немає ні зонтика, нічого. Ой, класно. Класно, гулять, все таке зелене. Хоча в Закопаному, бачите, дерева, вони ще не такі прям зелені, не повністю, не всі. Є, звісно, вже і готові, зелененькі, але не всі. Так що так от. Клас. Так, практично дійшли до парка. Парк пустий. Нема нікого, понятне діло. Раночок, всі відпочивають. Піду трохи покатаюся на велотренажерчиках якихось.
В общем, вечір на вулиці. Ми з мамою прийшли на батути, хотіла сказати. Ну, не на батути, ні.
Батути, да, Лідочка?
На тренажери, на безкоштовні тренажери. Зараз я буду займатися. І що вам хочу сказати, є дуже важна тема для розговору, яку б я хотіла, наверное, в завтрашньому відео обов'язково побалакаємо з вами на цю тему. Сьогодні я вже не буду, тому що і так відео таке вже каламбур-сумбур. Так що сьогодні вже сюди не буду нічого домішувати, а завтра обов'язково у нас з вами буде серйозний розговор, так що завтра відео буде серйозне. В общем, всім до завтра, всім гарного вечора і.